Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційного вівторка шістнадцятого липня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Транспортне рішення Городоцьку та Шевченка з'єднає нова розв'язка і спорудження завершить до листопада. На чисту воду міські депутати заявляють про серйозні фінансові зловживання на комунальному автотранспортному підприємстві номер один. Другий на континенті львів'янин Роман Гладиш виборов срібну медаль юніорського чемпіонату Європи з велоперегонів на треку. Публічний резонанс підозрюваного у нападі на інкасаторський автомобіль у Дніпропетровській області зараз допитує міліція. Про це нині повідомив очільник тамтешньої міліції Віктор Бабенко. За даними правоохоронця, підозрюваним є колишній працівник інкасаторської служби Ощадбанку, сорокавосьмирічний уродженець Кривого Рогу. За санкціями інкримінованої статті йому загрожує довічне ув'язнення. Зі слів правоохоронців, під час прибуття оперативників на місце злочину в зачиненому автомобілі було виявлено тіла старшого інкасатора та водія. Ще одного службовця Олега Калюжного в автівці не було. Його почали шукати і нині знайшли в Зеленодольську. Затримання провели у дворі приватного будинку. При собі підозрюваний мав два пістолети, але опір вчинити не встиг. Гроші, викрадені з автівки Ощадбанку, також були при ньому. Втікача затримано і взято під варту. З ним працюють слідчі.
При затриманні цієї підозрюваної особи при собі у неї було та зараз вилучено п'ятсот тисяч гривень та вогнепальну зброю. В теперішній час проходять необхідні слідчі дії для процесуальної фіксації належних доказів у кримінальному провадженні. Щодо кваліфікації дій, то вона передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років або пожиттєве позбавлення волі.
Нагадаємо, вчора на трасі Апостолове-Кривий Ріг знайшли інкасаторське авто, в якому знаходилися тіла двох інкасаторів із слідами вогнепальних поранень. Третього охоронця Олега Калюжного не виявили, відтак об'явили в розшук. Про нього відомо, що інкасатор має військову освіту та досвід служби у Збройних силах. В Ощадбанку працював з березня цього року. З вбитими колегами був знайомий останні кілька тижнів. Подорожувати стало дорожче. Віднині в Україні зросли в ціні тарифи на перевезення пасажирів залізничним транспортом. Подорожчання стосується як внутрішнього, так і міжнародного сполучень. Загальноукраїнські рейси зростуть у ціні на десять відсотків, а закордонні – на п'ять відсотків. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Ціни змінено на квитки для всіх категорій вагонів, окрім ес ве, потягів Інтерсіті Плюс та приміських поїздів. В Укрзалізниці зазначили, у тарифній політиці на цьому вони крапки ще не ставлять. У внутрішньому сполученні, плацкартному та купейному вагонах з першого жовтня вартість зросте ще на десять Уточнили колійники. Разом з тим у цьому відомстві зазначають, нові тарифи лише частково зменшили збитковість пасажирських перевезень. Кошти спрямують на капітальний ремонт вагонів. Нагадаємо, що збитки Укрзалізниці від пасажирських перевезень лише у першій половині цього року склали близько трьох з половиною мільярдів гривень, підсумували у прес-службі відомства. Транспортне рішення Городоцьку та Шевченка у Львові з'єднає нова розв'язка. На невеличкій ділянці за церквою Анни між цими двома вулицями вже розпочали роботи. Для цього довелося знести будинок, аби вивільнити місце під проїзд. Нова розв'язка покликана розвантажити перехрестя. Проїзд буде відкритий як для трамваїв, так і для автотранспорту. Щоправда, не швидше листопада, після завершення ремонтів усіх дотичних вулиць.
Новий проїзд між вулицями Шевченка і Городоцької суттєво покращить транспортне сполучення на цих шляхах. За проектом тут прокладуть трамвайну колію для сьомого і шостого трамваїв. Також там облаштують додаткову зупинку.
Буде круговий рух в односторонньому напрямку від центру по вулиці Шевченка і поворот сюди на вулицю Городоцьку або прямо на, по вулиці Шевченка. По вулиці Городоцькій транспорт буде рухатись також в одному напрямку до центра міста Львова. Буде, крім трамваю, громадський транспорт, а також автомобільний транспорт, обслуговуючий та приватний.
Проект будівництва розв'язки за церквою Анни виношувався давно. Заважав роботам будинок.
Роботи ведуться в повному об'ємі. Була проблема з викупом приміщення, і ми пройшли такий цікавий досвід в Україні викуп приміщення для суспільних потреб. Здійснили всі відповідні процедури, платили кошти. І насправді зараз дивишся на цей проїзд і дивуєшся, а чому взагалі він був забудований.
На новому транспортному вузлі встановлять безшумні рейки. Усі роботи, запевняють підрядники, йдуть за графіком.
Вона буде виконана в термін. Я думаю, що ми постараємося і скоріше зробити. Хіба що буде додано асигнування фінансування, і тих одинадцять мільйонів шістсот, що зараз бракує на повну розв'язку, будуть додавлені, то ясно, що ми будемо прив'язуватися до фірми «ОНУР», щоб зав'язати відповідно Городоцьку, Шевченка і разом в комплексі пустити даний об'єкт.
Навіть якщо будівництво проїзду закінчать раніше, трамваї курсуватимуть цією розв'язкою не раніше листопада. Саме тоді за графіком мають завершити роботи на Городоцькій і Шевченка.
На чисту воду міські депутати заявляють про серйозні фінансові зловживання на комунальному автотранспортному підприємстві номер один. Вони стверджують, що виявили схеми, які дозволяють приховати реальний прибуток та забезпечити обіг великої суми тіньових коштів. За підрахунками обранців, лише оренда приватних автобусів щодня дає до двохсот тисяч гривень.
Депутати скаржаться, що керівництво підприємства відмовлялося надавати деякі документи. Частину з них вдалося отримати з інших джерел, наприклад, звіту А Т П у мерії. Решту ж отримати так і не вдалося. Утім, навіть ті папери, що потрапили до рук депутатів, дозволяють стверджувати про обіг значних сум тіньових коштів. Так, власні транспортні засоби А Т П номер один приносять від дев'ятисот до двох з половиною тисяч гривень на день. Натомість орендовані автобуси здають в касу лише від десяти до двохсот гривень.
Є різниця, так, дельта, між тим, що встановлено для власних автомобілів, ну і ми презюмуємо так, що це є реальна денна виручка, і тими коштами, які здаються в касу підприємства від орендованих автомобілів. Ця дельта становить від тисячі до тисячі сімсот тридцяти гривень. Тобто, станом на сьогоднішній день, оця от дельта – це не обліковані жодним чином кошти, які не обліковуються ні по бухгалтерському обліку А Т П номер один, ні, зрозуміло, в бухгалтерії підприємця, тому що підприємці всі знаходяться на спрощеній системі оподаткування і такого обліку здебільшого не ведуть. Комісія може стверджувати, що, власне, оця от дельта, яка е, тут зафіксована в порівнянні, а на інших маршрутах її навіть зафіксувати неможливо, що ця дельта – це є фактично тіньові кошти. Якщо методом нескладних маніпуляцій, так, взяти кількість орендованих автотранспортних засобів, а їх є близько ста тридцяти, помножити на середню цифру, яка виходить з цієї дельти, ми отримуємо щоденно, щоденно грошові кошти, які в межах двохсот і понад двохсот тисяч гривень.
Понад те, судячи із документів, оренда одного приватного автобуса з водієм та витратами на заправку і ремонт обходиться А Т П лише в десять гривень в день. Та і це ще не все. На автобусах депутати виявили необліковану рекламу, а з трьох страхових компаній, які нібито обслуговують підприємство, документи є лише на одну.
На наших маршрутках існує тільки сім великих зовнішніх реклам та дві маленькі реклами, які формату А чотири, за які сплачують в місяць вісім гривень. Щоб ми десь розуміли, за одну велику рекламу зовнішню підприємство отримує від дев'ятисот гривень до тисячі гривень.
Нам не надали жодних документів, не було надано ні договорів з тими страховими компаніями, ні актів виконаних робіт. За що страхується А Т П в тих компаніях, невідомо.
Ще один цікавий факт виявили депутати. Підприємство закупило вісімнадцять вживаних автобусів. Усі вони різних виробників та модифікацій, що значно здорожчить ремонт, адже запчастини не є взаємозамінними. Про все це депутати розповідатимуть у четвер на сесії міської ради. Паралельно ж проситимуть міського голову, управління транспорту та правоохоронців провести власне розслідування.
Мешканці Львівщини, що стали жертвами політичних репресій, отримають матеріальну допомогу. Це буде одноразова виплата у межах двохсот гривень, повідомляє прес-служба Львівської облради. Наразі профільним відділом Львівської обласної ради вже опрацьовані списки репресованих і передані в облдержадміністрацію. Загалом на програму передбачено майже два з половиною мільйони гривень. Ці гроші будуть перераховані адресатам за місцем їх проживання або ж на їхні особові рахунки в установах уповноважених банків, або ж через державні підприємства поштового зв'язку. До слова, на сьогодні в області проживає понад дванадцять тисяч таких громадян. Цього літа влаштувати відпочинок планують сімдесяти відсоткам школярів Львівщини. На оздоровлення дітей витратять сімдесят мільйонів гривень. Проте лише двадцять п'ять з них – це кошти обласного та місцевого бюджетів, решта – гроші батьків. Відпочити пропонують у пришкільних та позаміських таборах, а також у дитячих та юнацьких клубах за місцем проживання.
На оздоровчу кампанію для дітей цього літа виділили сімдесят мільйонів гривень. дванадцять мільйонів з обласного бюджету, тринадцять з місцевих, решта сорок п'ять мільйонів батьківські та залучені з інших джерел кошти.
Нами було організовано роботу із залучення коштів із державного бюджету, із обласного бюджету, бюджети міські. Фонд соціального страхування також цього року вперше виділяє дуже велику суму на оздоровлення дітей, а зокрема це біля одинадцяти мільйонів гривень.
Провести це літо дітям запропонували у майже тисячі оздоровчих та відпочинкових закладах. Більшість з них – це пришкільні табори, які відчинили ще наприкінці травня, проте заїзди до них вже завершилися. Їх відвідало двадцять тисяч маленьких львів'ян. Втім, цьогорічний досвід таких комплексів при школах спонукав освітян до зміни самої концепції таборів – винесення їх у зелені зони міста.
Відпочинок на асфальті я б не назвала це ні не оздоровленням, ні не відпочинком. Тому ми напрацьовуємо зараз нову концепцію функціонування пришкільних таборів. Ми хочемо визначити буквально там чотири-шість основних центрів, де би функціонували ці пришкільні табори і де насправді діти могли і відпочити, і оздоровитися, і своє дозвілля правильно організувати.
Крім того, влаштувати дозвілля дитині можна й у дитячих, юнацьких та молодіжних клубах за місцем проживання. У місті працює двадцять п'ять таких гуртків.
Стосовно серпня, то працюватиме менше гуртків, але вже в кінці місяця розпочнуть активну діяльність всі гуртки, тому що буде підготовка до нового навчального року.
А от позаміські табори цьогоріч відкрилися не всі.
На превеликий жаль, вже із ряду років чотири табори позаміських в цьому році взагалі не відкривалися, не по вині ні відділу освіти, не по вині Держсанепідслужби, тобто в силу тих чи інших обставин, практично керівництвом даних таборів Не здійснено жодних заходів, навіть намагань щодо відкриття даних закладів.
Літо не завершилось, тож ще можна встигнути урізноманітнити відпочинок для дитини. Вже зараз на подорож до моря чекає чотири сотні маленьких львів'ян, які отримали путівки в табори «Артек» та «Молода гвардія».
На Львівщині перекинувся автобус. Негаразд трапився на трасі Львів-Шегині біля міста Городок. Про це інформує департамент з питань цивільного захисту ЛОДА. За попередніми даними, водій пасажирського транспорту не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя дороги. Унаслідок негаразду травми різного ступеня важкості отримали дві пасажирки автобуса. п'ятдесятичотирирічна жителька Мостиськ та її п'ятдесятивосьмирічна сестра, громадянка Росії. Потерпілих госпіталізовано до травматологічного відділення Городоцької центральної лікарні. Загалом в автобусі перебували тринадцять пасажирів. Обставини та причини подій з'ясовують правоохоронці. Далі у новинах спорт. Львів'янин Роман Гладиш виборов срібну медаль юніорського чемпіонату Європи з велоперегонів на треку, що відбувся в Португалії. На п'єдестал він пробився у Медісоні. Парна гонка за очками. Асистував Гладишу Владислав Кремінський з Вінниці.
Основна боротьба на тридцятикілометровій дистанції сто двадцять кіл розгорнулася між двома французькими командами та українцями. Гладиш та Кремінський хоч і дійшли до фінішу першими, але у підсумку здобули тільки срібло. Вони за очками поступилися французам Джордану Левасьєру та Корентіну Ермануельту. У скретчі, різновид групової гонки з вибуванням, Роман Гладиш дістався до фінішу тринадцятим.
Студентські відзнаки. Львів'янин Віталій Вергелес виборов дві медалі Всесвітньої універсіади з веслування на байдарках і каное, що триває у російській Казані. У доробку галичанина золото і срібло. Обидві відзнаки він здобув у каное четвірці. У каное двійці Вергелес фінішував п'ятим.
Віталій Вергелес здобув золото у каное четвірці на тисячу метрів. Разом з ним тріумфували Денис Камерилов, Дмитро Янчук та Едуард Шеметило. Срібну універсіадну медаль Вергелес виборов разом із партнерами у каное четвірці на п'ятсот метрів. Українці лише на нуль цілих три десятих секунди поступилися господарям, російським каноїстам. У каное двійці на п'ятсот метрів Вергелес разом ізі своїм постійним напарником Денисом Камериловим з Полтавщини посів п'яте місце. Перемогу у цьому виді веслувальної програми також здобули росіяни Віктор Мелантьєв та Іван Штиль.
Підсилили атаку. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» підписала гравця збірної Білорусі. Новобранцем клубу став форвард Дмитро Полищук. Баскетболіст останній сезон провів у барнаульському «Алтай-Баскет». У складі цієї команди Полищук виступав у російській суперлізі. Він також грав у командах із Білорусі та Австрії.
Візит синьо-жовтих. Молодіжна збірна України з футболу запланувала проведення двох матчів на арені Львів. тринадцятого серпня команда Сергія Ковальця зіграє спаринг проти одноліток із Греції, а дев'ятого вересня синьо-жовті проведуть домашній матч відбірного турніру до чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцять. Суперником українців буде збірна Хорватії. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Дивіться на наші новини завтра о звичній порі. Щасти. На сьогодні Нацбанк України встановив такий курс валют. Американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, євро коштує десять гривень сорок одна копійка, російський рубль двадцять чотири копійки, а за польські злоти пропонують дві гривні сорок одну копійку.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон двісті сорок п'ять чотири нулі.
Завтра на Львівщині хмарно дощ, вітер північний один-три метри на секунду. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла, вдень тринадцять-сімнадцять градусів вище за нуль. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на позначці сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме вісімдесят три відсотки.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити. Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. двісті сорок п'ять чотири нулі або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ятдесят п'ятдесят. І вперед до перемог!
На завтра у Карпатах очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, хмарно без опадів. Температура повітря вночі від десяти до тринадцяти градусів тепла, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів вище за нуль. У Тисовці хмарно дощ. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, хмарно, також дощитиме. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, вдень тринадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс.
По-літньому тепло – це не плюс тридцять.
Це мінус сім відсотків на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім», двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль, дабл ю дабл ю дабл ю крапка екодім крапка ком.